Печатка небес і обіцянка захисту. Вітаємо. Якщо ви дійшли до цього місця, знайте, що це було не випадково. Вас обрали. Слухайте уважно. Це не кінець послання. Це початок откровення, яке лунає у вашому дусі ще довго після закінчення цього відео. Я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли щось фундаментальне. Ваше життя незвичайне, ваша подорож не випадкова. І ваші битви, якими б важкими вони не здавалися, не є безглуздими. Ви носите печатку небес, відбиту рукою Всемогутнього. І через це все, що повстає проти вас, насправді не повстає проти плоті та крові. Воно повстає проти самого престолу Бога. Ось чому жодна атака не має тривалого успіху. Ось чому жодне прокляття не перемагає. І тому жоден ворог не уникає Господньої справедливості. Той, хто благословляє вас, користується небесними річками достатку. Той, хто шанує вас, отримує прихильність, яку не можна купити. Але той, хто зневажає вас, кожен, хто насміхається з вас, кожен, хто намагається знищити те, що Бог помістив у вас, торкається вогню суду. Сьогодні ми розкриємо 7 божественних покарань, які спіткають тих, хто наважується торкнутися Божого помазанця. Ці 7 покарань не просто давні слова з запиленої книги. Вони є живим доказом того, що небеса невблаганно захищають своїх обраних. Сухість, руїна, ізоляція, безчестя, безпліддя, гіркі жнива та останній суд. Кожне з них – це звук сурми, що голосно та чітко проголошує, що Божий народ недоторканний. Ваші вороги можуть мить засміятися. Вони можуть святкувати з швидкоплинною гордістю, але пам'ятайте, їхній сміх короткочасний, їхнє святкування тимчасове. Бо Бог завжди має останнє слово, і його слово непохитне. Ви не просто виживаєте. Ви – живе свідчення. Ваше існування доводить, що світло не можна погасити, що долю не можна вкрасти і що Божу прихильність не можна зламати. Тож вставайте сміливо, ідіть з мужністю, не бійтеся шепоту, не тремтіть перед погрозами, не лякайтеся опору. Бо той, хто покликав вас, є Альфа і Омега, початок і кінець. А коли він за вас, хто може бути проти вас? Ти? Перше покарання – духовна сухість. Перше покарання не вражає ззовні, воно вражає зсередини. Воно починається не з бурі в небі чи дверей, що зачиняються у природному світі. Воно починається в невидимому царстві серця, коли хтось наважується ненавидіти, переслідувати чи проклинати Божого обранця, Він думає, що просто націлений на плоть і кров. Він думає, що просто атакує чоловіка, жінку, голос. Але насправді він торкається чогось священного. Він покладає руки на те, що належить самому Богу. І перший наслідок, який вивільняється, не видно людським очам, але нестерпний для душі. Це духовна сухість. Голод, який не може вгамувати жодний хліб, спрага, яку не може вгамувати жодна вода. Дух цієї людини стає схожим на дерево, яке ще має зелене листя зовні, але коріння якого тихо гниє під землею. Вони посміхаються на людях, але сльози обпалюють їх таємно. Вони хваляться перед іншими, але коли настає ніч, вони руйнуються під вагою порожнечі, яку не можуть пояснити. Вони можуть мати титули, вплив чи багатство, але ніщо з цього не заповнює порожнечу в їхніх грудях. Та сама порожнеча, яку вони намагалися накинути на обраного, падає на них вдвічі сильніше. Жодне задоволення не задовольняє їх, жодне визнання не може загоїти рану. Їхні серця перетворюються на печеру відлуння, де кожна спроба втечі лише посилює звук їхнього власного відчаю. І не помиляйтеся, це не випадковість, це не психологія, це перст Божий, що тисне на них, мовчазний указ небес, що проявляється з силою. Не торкайтеся моїх помазанців і не робіть зла моїм пророкам. Ця сухість – лише перший крок двері, що відкриваються до суду. Звідси шлях стає темнішим, важчим, неминучим. І все ж, обраний, ти повинен побачити силу цієї істини. Твої вороги висихають всередині задовго до того, як їхнє падіння стане помітним зовні. Ось так Бог захищає тебе, і так Він їх позначає. Внутрішня сухість – це перша ознака того, що божественна справедливість почала діяти, тихе, але потужне нагадування про те, що ніхто, хто повстає проти дітей Божих, не залишається на ногах довго. Друге покарання – видима руїна. Після невидимої посухи в душі виникає щось ще більш руйнівне – крах видимого. Те, що колись було приховано в тиші, тепер виривається відкрито, безперечно та неминуче. Це друге покарання – видима руїна. Раптом проекти, які здавалися непохитними, починають руйнуватися. Плани, які колись просувалися з інерцією, завмирають, ніби невидима рука зачинила всі двері. Ресурси, які колись текли легко, висихають, як річки в розпеченій пустелі. Це не випадковість, це не просто нещастя. Це рука Бога навмисно позбавляє їхньої підтримки. Бо коли хтось наважується повстати проти обраного, він повстає проти самого щита небес. І коли Бог позбавляє свою підтримку, жодні людські зусилля, жодне багатство, жодний вплив не можуть залишитися на місці.
І їхнє падіння було публічним – це стандарт божественної справедливості. Коли ворог повстає проти обраного, його падіння не мовчазне. Воно викрите, безперечне та пам'ятне всіма, хто спостерігає. Це покарання видимої руїни несе в собі глибоке послання. Це Бог показує світові, що його обрані ніколи не беззахисний. Переслідувач може на мить здатися переможцем, він може сміятися, він може хвалитися, але руїна, яка настає після цього, приходить швидко і таким чином, що руйнує всі ілюзії влади. Бізнес руйнується за одну ніч. Кар'єра, яка здавалася незламною, раптово розпадається. Вплив випаровується. Репутація, колись ретельно побудована, тягнеться крізь багнюку через власні невдачі. І люди починають шепотіти не з пліток, а з подиву. Напевно, рука Божа проти них. Це завжди публічно, бо це свідчення. Небеса хочуть, щоб увесь світ побачив, що дотик до обраної людини – це не особиста помилка. Третє покарання – ізоляція. Коли видима руїна похитнула основи життя переслідувача, приходить покарання, яке ранить ще глибше, ніж втрата багатства, репутації чи можливостей. Це покарання ізоляції. Саме тут стіни, які колись здавалися міцними, починають руйнуватися зсередини. Зв'язки, які здавалися непорушними, починають дробитися. Союзи розпадаються без пояснень, а дружба, яка колись дарувала втіху, зникає, як дим на вітрі. Переслідувач, колись оточений союзниками та голосами згоди, раптово опиняється в пустелі самотності. І я говорю не про звичайну самотність. Я говорю про божественну ізоляцію, дозволену та організовану самою рукою Бога. Вони можуть все ще мати людей навколо себе, але ніхто по-справжньому не залишається. Розмови стають порожніми. Божа присутність завжди призводить до відсутності справжнього товариства. Переслідувач починає відчувати гіркий плід покинутості. Він почувається невидимим у тих самих місцях, де ним колись захоплювалися. Він почувається ігнорованим у колах, де його колись прославляли. Пустеля змикається, і тиша стає його єдиним супутником. Подумайте про Саула. Колись його оточували армії, його прославляли як царя, підтримували багато хто. Однак, коли він підняв руку на Давида, Божого обранця, його коло скоротилося. Пророк відступив. Його власний син Йонатан став на бік Давида. І Саул, хоча й сидів на троні, став людиною, яку мучить самотність. У цьому суть цього покарання. Можна бути оточеним тисячами людей і все одно почуватися абсолютно покинутим, бо Божої присутності більше немає з тобою. Ця самотність пронизує душу. Вона залишається, жодна втіха не є реальною. І, можливо, ти обраний, бачив це на власні очі. Четверте покарання – публічне безчестя. Якщо самотність ізоляції вже була нестерпною, те, що відбувається далі, проникає ще глибше, бо тепер це вже не прихована мука. Сам Бог відсуває завісу і викриває переслідувача перед усіма. Це четверте покарання – публічне безчестя. І це один із найжахливіших етапів божественної справедливості. Хоча порожнечу можна приховати за посмішкою, а самотність можна замаскувати натовпом, безчестя неможливо приховати. Воно незаперечне, незворотне та незабутнє. Коли Бог вирішує викрити, жодна таємниця не залишається похованою, те, що вони замишляли в темряві, виходить на світло. Шепіт, який, як вони думали, ніхто не чув, стає тим самим доказом, який засуджує їх. Брехня, яку вони створювали, щоб знищити інших, падає на їхні власні голови. Маски, які вони носили роками, розбиваються перед тими самими людьми, яких вони колись обманювали. І раптом переслідувач, який колись здавався могутнім, шанованим і недоторканним, викривається, стає слабким і зневаженим. Ось де іронія. Сила божественної справедливості стає більш помітною. Розглянемо Амана з книги Естер. Він збудував шибеницю, щоб знищити Мордехая, Божого обранця. Однак, зрештою, саме Гамана повісили на шибениці, яку він сам приготував. Це закон безчестя. Кожна пастка, розставлена для обраного, стає могилою того, хто її викопав. Кожна неправдива історія повертається ганьбою для оповідача. І коли ця безчестя приходить, вона не мовчить. Вона не є приватною. Бог гарантує, що це станеться публічно, щоб ніхто не сумнівався, хто насправді контролює. Їхня репутація розпадається на очах. Їхнє ім'я, колись вимовлене із захопленням, тепер шепочеться з жалем, огидою, зі страхом. Чому Бог це допускає? Тому що Він хоче, щоб світ побачив, що дотик до обраного ніколи не минає без наслідків. Він пише історію нещастя так чітко, що ніхто не може її переписати. І ти, обраний, дозволь цій правді глибоко проникнути в тебе. Тобі не потрібно захищатися. Тобі не потрібно переслідувати тих, хто брехав про тебе. Сам Бог бере на себе роль судді. І коли він діє, він робить це так відкрито, що світ стає свідком. Твоє мовчання стає твоїм сила, бо викриття ворога говорить голосніше за будь-які слова, які ви можете сказати.
П'яте покарання – безплідність зусиль. Якщо публічна безшанота позбавила їхнього імені, це наступне покарання вражає щось ще болючіше – їхню здатність виробляти, будувати, створювати результати. Це п'яте покарання – безплідність їхніх зусиль. І це ще жорстокіший удар, тому що спочатку він маскується під надію. Переслідувач продовжує рухатися, працювати, планувати, переконаний, що його рішучість приведе його до перемоги. Але скільки б вони не вкладали, скільки б енергії вони не витрачали, ніщо не процвітає. Це як сіяти насіння в потрісканий, випечений сонцем ґрунт. Кожна крапля поту витрачається даремно, кожне очікування руйнується. Ґрунт не реагує, тому що рука Бога замкнула цикл продуктивності. Ця безплідність – це не лінь, це не некомпетентність, це суд. Бог дозволяє їхнім зусиллям стати порожніми, їхнім мріям призупинитися, їхнім цілям зів'янути на їхніх очах. Вони можуть поливати ґрунт грошима, зв'язками, впливом, але насіння не проросте. Вони можуть працювати від світанку до сутінки, але в кінці дня вони повертаються з порожніми руками. Обраному навіть пальцем не потрібно ворухнути, щоб це сталося. Це саме небо протистоїть переслідувачу. Подумайте про Каїна, проклятого обробляти землю, але бачите, як він відмовляється віддавати свою силу. Це суть безпліддя, зусилля без плодів, праця без винагороди, сила без результату. Ця безплідність мучить душу, бо вона не приходить одразу. Спочатку це здається затримкою. Вони думають, що, можливо, наступний сезон принесе прогрес. Але сезон за сезоном минає, а жнива так і не настають. Вони продовжують бігти, але фінішна лінія віддаляється. І тут криється найстрашніша частина. Поки вони працюють марно, ти, обраний, процвітаєш. Поки їхня земля родить терни, твоя земля родить плоди. Поки їхні руки залишаються порожніми, твої переповнені небесною щедростю. Контраст стає незаперечним і зводить їх з розуму, бо вони усвідомлюють, що та сама людина, яку вони намагалися знищити, процвітає, поки вони тонуть. Це муки порожніх результатів, явний знак того, що Бог на вашому боці. Шосте покарання – гіркі жнива. Існує закон, написаний у вічності, непорушний, незмінний і неминучий, що людина посіє, те вона й пожне. Це не думка, це не пропозиція, Це указ із самих небес. І коли хтось наважується сіяти ненависть, заздрість і переслідування проти одного з Божих обраних, він запускає закон, якому жодна сила у Всесвіті не може запобігти. Їхні жнива прийдуть, і вони не будуть солодкими. Вони не будуть солодкими, вони будуть гіркими. Настільки гіркими, що кожна мить радості, яку вони колись знали, матиме смак попелу в їхніх ротах. Це шосте покарання – гіркі жнива. Кожне прокляття, яке вони вимовили, повертається до них, як помножене відлуння. Кожен камінь, який вони кинули у вас, повертається як лавина, руйнуючи ваш власний ґрунт. Кожна пастка, яку вони викопали, стає ямою, в яку вони спотикаються. Це божественний баланс справедливості. Ніщо посіяне у злі не уникне жнив. Якщо вони спробували вкрасти ваш спокій, вони прокидаються щоранку, мучачись, не маючи змоги відпочити. Якщо вони спробували зачинити ваші двері, їхні двері зачинені з сила, якій вони не можуть протистояти. Якщо вони поширюють брехню проти твого імені, та сама брехня повертається і душить їхню власну репутацію. Це так, ніби те саме насіння, яке вони посіяли в ґрунті ненависті, стало отруйними деревами, плоди яких вони самі тепер повинні їсти. Цей гіркий жнива приходить з точністю. Богу не потрібно вигадувати покарання з повітря. Він просто дозволяє їм скуштувати плоди власного посіву. І саме це робить його таким руйнівним. Вони не можуть претендувати на несправедливість, бо глибоко всередині знають, що пожинають лише те, що посіяли. Їхній біль відображає біль, який вони намагалися завдати. Їхня втрата відображає втрату, яку вони бажали іншим. Їхній сором відображає сором, який вони запланували для тебе. І в цьому полягає блиск Божої справедливості. Хоча їхні жнива гіркі, ваші щедрі. Поки вони задихаються від плодів власної ненависті, ти процвітаєш у благословеннях прихильності та захисту. Ось чому, обраний, ти ніколи не повинен боятися того, що роблять твої вороги. Їхні дії – це насіння, а насіння завжди повертається, але не таким самим чином. Воно повертається помноженим. Останній суд – падіння в руки живого Бога. Усі покарання до цього моменту – посушливість, руїна, ізоляція, безчестя, безплідність, гіркі жнива були лише підготовкою. Кожен етап був попередженням, божественною можливістю для покаяння, шансом повернутися назад, поки не стало надто пізно. Але коли гонитель закам'яніє своє серце, Коли він продовжує лютувати проти обраних, незважаючи на всі ознаки, настає момент настільки жахливий, що слова тремтять, щоб описати його. Це останнє покарання найважче, найжахливіше з усіх – падіння в руки живого Бога. Цей суд не схожий на інші. Попередні покарання все ще давали простір для дихання, для роздумів, для покаяння. Але останній суд – це закриття книги, запечатування декрету, голос Бога, що підноситься як грім і каже «досить». І коли це слово промовляється з небес, немає жодної сили на землі, жодного ангела на небесах, жодного демона в пеклі, які могли б його скасувати. Переслідувач більше не бореться з наслідками своїх дій. Він тепер стоїть перед престолом Всемогутнього. Тут душа відкриває для себе найбільший жах з усіх. Не втрату багатства, не крах репутації, а відсутність Божої присутності назавжди. Бо відкидання обраного – це не просто опір людині, це опір самому Богові, який її воскресив, який помазав, який запечатав її своїм духом. А відкидання Божого обраного – це відкидання самого Бога. Це відкидання веде до місця вічної розлуки, нескінченне вигнання зі світла, вічна тиша, де милосердя більше не говорить. Подумайте про фараона, який після однієї чуми за іншою все ще закам'янів своє серце. Зрештою, потонула не лише його армія, це була його доля. Це моторошна правда. Коли хтось наполегливо протистоїть тому, що обрав Бог, він не просто протистоїть людям, він протистоїть самій вічності. І вічність завжди перемагає. Це найважче покарання, бо воно не має кінця. І все ж, обраний, ось таємниця, яка має наповнити твій дух священним вогнем. Поки твоїх ворогів поглинає суд, тебе підтримує благодать. Поки вони розділені, ти зближуєшся. Поки вони падають у темряву, ти ходиш у світлі. Цей контраст не випадковий. Це Божий спосіб показати Всесвіту, що ти належиш йому, твоє виправдання та початок твого вознесіння, кульмінація суду над твоїми ворогами. Це не кінець історії. Насправді це початок твоєї. Їхнє падіння – це платформа для твого піднесення. Їхня загибель – це сцена для твого відновлення. Їхнє мовчання – це мікрофон для твого голосу. Бо той самий Бог, який судить тих, хто протистоїть тобі, є Богом, який підносить тебе перед народами. Твоя історія не закінчується поразкою твоїх супротивників. Вона починається з прояву твоєї мети. Ти пройшов крізь вогонь, пройшов долиною, зіткнувся з велетнями. І тепер світ побачить, чому ти був збережений. Ти не просто той, хто вижив. Ти трофей Божої вірності.
Кожна пролита тобою сльоза зрошувала ґрунт твоєї перемоги. Кожна твоя молитва будувала навколо тебе фортецю. Кожен крок віри, який ти зробив, відкривав шлях там, де його не було. Зараз твій час сяяти. Їхня безчесність стає твоєю подвійною честю. Їхня безплідність стає твоїм щедрим урожаєм. Їхня ізоляція стає твоєю спільнотою підтримки. Це поетична справедливість небес. Бог не просто усуває твоїх ворогів, Він використовує їхнє падіння, щоб просунути твою долю. То що ж ти робиш зараз? Ти піднімаєшся, ти перестаєш озиратися на рани минулого та починаєш дивитися вперед у майбутнє, яке Бог приготував для тебе. Ти йдеш з впевненістю людини, яку захищає небесне воїнство. Твоє життя – доказ того, що Божа справедливість ніколи не підводить. Твоя історія не закінчена. Вона тільки починається, і світ побачить, що ті, хто торкається обраного, торкаються самого серця Бога. Якщо це слово пронизало твоє серце, якщо воно пробудило вогонь у тобі, я хочу, щоб ти зараз запечатав це в коментарях. Напиши з вірою: Бог захищає своїх обраних. Нехай ця декларація лунає серед усіх народів. Насолоджуйтесь цим відео як пророчим актом згоди. Поділіться ним, щоб більше обраних повстали з силою. І ніколи не забувайте, ви недоторканні, бо Господь бореться за вас. Залишайтеся, тверді обрані, ваше майбутнє славне.